Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо п'ять страв із сочевиці. Її корисні властивості просто унікальні. Ця бобова культура має низьку калорійність, швидко засвоюється організмом, містить велику кількість білків. І тому вона особливо корисна для тих, хто дотримується посту або не вживає тваринну їжу. І до того ж, страви із сочевиці рекомендують діабетикам. У миску засипаємо триста грам сочевиці, заливаємо її холодною водою і залишаємо вимочуватись на двадцять чотири години. А коли зазначений час вийшов, відсіжуємо її через друшлак і промиваємо під проточною водою. Далі сочевицю потрібно подрібнити у блендері. До цієї кількості сочевиці потрібно додати чотири стакани води і дві чайні ложки солі. Я це буду робити у два прийоми, в зв'язку з тим, що блендер у мене невеличкого об'єму. Змішуємо протягом однієї хвилини. Цього буде достатньо для того, щоб сочевиця перетворилась у кремову масу. Далі беремо пательню із високими бортиками, змащуємо олією і виливаємо у неї отриману масу. А тепер роблю ту саму процедуру із сочевицею, яка залишилась. Все зливаємо у одну пательню, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Знімаємо піну і коли суміш вже починає кипіти, зменшуємо огонь до середнього і постійно помішуючи варимо протягом п'яти хвилин. Далі зменшуємо вогонь до мінімального і проварюємо ще протягом двох хвилин. А тепер нам потрібна ємкість, у якій ми будемо охолоджувати сирну масу із сочевиці. Застилаємо її пергаментом і змащуємо олією. Виливаємо у неї гарячу масу, розрівнюємо поверхню за допомогою лопатки і залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі. Далі накриваємо і залишаємо у холодильнику до повного загусання на п'ять-сім годин. Зазначений час вийшов. І тепер перевіримо, що у нас вийшло.
Ось такий чималий шмат сиру ми отримали із сочевиці. Він добре ріжеться і чудово тримає форму. Сир із сочевиці готовий, а вже далі з нього будемо готувати наступні страви. Нарізаємо на невеличкі квадратики, складаємо у банку і присипаємо улюбленими спеціями. У мене сьогодні італійські трави і паприка. Зверху заливаємо олією. Для цієї страви чудово підійде оливкова, але можна використовувати і соняшникову. Цю страву зберігаємо у холодильнику. Далі готуємо кляр для нагетсів: сімдесят грамів води і дві столові ложки борошна. Дрібка солі, все добре змішуємо. Розігріту пательню змащуємо олією. Нарізаємо на довільні шматочки і обсмажимо на пательні як тости. Сир, приготовлений в такий спосіб, кардинально змінює свій смак. А тепер наступила черга нагетсів. Змочуємо у клярі і обвалюємо у панірувальних сухарях. Викладаємо на розігріту пательню і обсмажуємо до золотистої скоринки. Нагетси і тости готові. І по-особливому вони смакують із соєвим соусом. Рекомендую. На завершення приготуємо теплий салат. Він мені найбільше до вподоби. Обсмажуємо кубики, як тости. Добавляємо смажені гриби печериці, смажену цибулю і смажену моркву. Заправляємо такий салат соєвим соусом. Друзі, це дійсно смачно, а до того ж корисно. Якщо рецепти сподобались, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю всім нам миру і нехай кожна приготовлена вами страва приносить задоволення вам і вашій родині. До скорих відеозустрічей!